А, Вадим, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Декілька слів по грі. Е, Ви вийшли в другому таймі, віддали дві гольові передачі. Одну з них е, Дмитро Кошелюк дуже гарно забив. І декілька ваш коментар.
Е, Дякую за привітання. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що ми граємо. Е, По грі скажу, що для нас зараз важливо здобувати позитивний результат, це три очки в чемпіонаті. Е, У нас складний зараз е, насичений ігровий сезон. За одинадцять днів провели четверту гру, тому фізично трішки важко. Сьогодні тренерський штаб дав е, хлопцям багатьом зіграти, декому дали відпочити, тому добре, що так закінчили. Перший тайм вийшов трішки нервовий. В другому таймі вийшли, вважаю, підсилили гру, закономірно здобули перемогу. І гол Дмитра – це тому заслуга, що все-таки грали в комбінаційний красивий футбол.
Е, Вадим, е, ваша команда в п'ятницю виступала в одній тридцять другій Кубку України, е, протистояла гідно е, команді П Ф Л з е, першої ліги у Інгулець. Е, Ви особисто були теж е, одним з співавтором першого м'ячу. Е, Якраз Дмитро Кошелюк теж тоді відзначився. Скажіть, е, ви якось налагодили контакт з Дмитром, що у вас виходить зараз такий?
Ну, стосовно гри з Дмитром, скажу, що в нас це вже не перший рік, і ми багато граємо, особливо на область. У нас, я скажу, такий гарний дует. Він мені віддає, я йому багато віддаю. І в минулому чемпіонаті ми досить таки багато голів забили на двох, е, і в цьому чемпіонаті допомагаємо один одному. Тому Дмитро кваліфікований гравець, е, таких в команді має бути побільше, він вже на досвіді, е, може гарно віддати, відкритися. Тому такий тандем для нас, для нашої команди досить таки яскравий.
Скажіть, як та гра повпливала на вас? Е, І скажіть, чи набула ваша команда досвід е, в грі з таким суперником, як Інгулець?
Ну, скажу, що це гарний досвід. В першу чергу наша команда розвивається, це такі перші серйозні кроки для нашої команди. Тому досвід класний. Шкода, що трішки не вистачило десь, я вважаю, реалізації і фарту, але для команди, для перших кроків, вважаю, що це позитивно. Дали гарний бій команді, яка нещодавно грала в прем'єр-лізі. Тому продовжуємо свій рух, у нас є гарні амбіції, постараємося довести до кінця те, що хочемо в чемпіонаті, і продемонструвати характер в чемпіонаті аматорів.
Вадим, дякую вам за коментар. Е, Слава Україні!
Дякую. Героям слава!